Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Литовські прикордонники втретє за останній тиждень відкривають вогонь по вагнерівцям. І хоча на офіційному рівні це ніхто не визнає, події місце бути, пишуть місцеві телеграм-канали. За даними телеграм-каналів, змело дві групи розвідки вагнерівців з особистої гвардії Пригожина. Їм влаштували засідку, незамітно пройти їм не вдалося. Пишуть про понад 40 загиблих та 100 поранених. Події розвиваються дуже швидко, проте НАТО поки мовчить. З самого ранку на кордоні пакуються мішки для відправки в Білорусь, повертають назад. Паралельно з цим лунають вибухи на військовому аеродромі Литви. Офіційні джерела стверджують, що це навчання. В той час президент Литви Гітанас Науседа заявив, що його країна має достатньо сил, щоб дати відсіч найманцям приватної військової компанії «Вагнера», якщо вони пробують організувати наступ з території Білорусі. Про це він сказав журналістам у Брюсселі на тлі повідомлення, поміченому на кордоні кордону військової техніки вагнерівців, пише Делфі. Держрада з оборони ще до саміту НАТО ухвалила рішення про збільшення сил розвідки на східному кордоні та затвердження плану прикриття кордону. Наразі їх достатньо. Безсумнівно, що стежитимо за ситуацією. Якщо буде потрібно рішення, обов'язково їх ухвалимо в найкоротші терміни, заявив Науседа. При цьому він зазначив, що розміщення найманців Вагнера на території Білорусі зміцнює ситуацію з безпекою Литви з огляду на те, що Білорусь досить невелика держава, змінити плани та перекинути їх найманців ПВК «Вагнер» до західних кордонів справа кількох годин, підкреслив політик. В той же час польські спецслужби під кінець 24-го року заявили, що ліквідували російську шпигунську мережу. Метою її діяльності були диверсії на залізничних країни. Наскільки ситуація небезпечною для Польщі, враховуючи те, що вони збирали підірвати ешелони зі зброєю та гуманітарною допомогою для України, то, звісно, це є серйозною проблемою. Агентство внутрішньої безпеки Польщі затримало 15 осіб. Їхня діяльність була зосереджена на сході країни, встановлювалися різні прилади для шпигунського стеження, приховані камери. І от нещодавно з'ясувалося, що вони планували підірвати потяги зі зброєю та гуманітарною допомогою для України. Хоча ще у березні їхньою задачею була оцінка, наскільки коаліція країн, які підтримують Україну, дотримується своїх обіцянок і наскільки реалістично виглядає допомога. А найкраще це можна було побачити на залізничних вузлах, які проходять через Польщу. І вже власне ця інформація, припускалося, могла би бути використана для диверсії. Але хочеться сказати, що також ці люди вели пропагандистську діяльність, зокрема розпалювали ворожнечі настрої, розповідає Станіслав Желіховський, експерт міжнародник та кандидат політичних наук. А от білоруський журналіст телеканалу Белсата Зміцер Міцкевич Певен, що загрози для Польщі з боку шпигунів немає. Ми бачимо, що польські спецслужби працюють дуже добре. Вони тримають під контролем ситуацію. Звісно, Росія хотіла б дестабілізувати ситуацію, але якщо вона це не зробила за півтора роки війни, то я не бачу можливостей їй це зробити зараз. Мені взагалі дивно, як це все було зібрано в одну певну структуру, яка дала такі задачі, як підрив потягів і зупинку поставок зброї та гуманітарної допомоги для України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.